Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відео розкажу вам про свою останню покупку до інвестиційного портфеля. І одразу скажу вам, що дана компанія колись вже була в ньому, я її потім продав, а тепер вирішив знову купити. Розкажу, для чого це зробив, ну і взагалі покажу, як виглядає мій інвестиційний портфель на сьогоднішній день. Отже, друзі, вартість мого портфеля на сьогоднішній день вже двадцять шість тисяч сімсот дев'ять доларів. І хочу вам сказати, що вже семимильними кроками я наближаюся до позначки тридцять тисяч доларів. Мене це прям дуже і дуже сильно тішить. І хочу вам сказати, сказати, наприклад, що за сьогоднішній день портфель зріс на один відсоток, там нуль дев'яносто дев'ять відсотка. Але вже навіть один відсоток, це подивіться, це двісті сімдесят доларів. Тобто один відсоток це вже двісті сімдесят доларів. Тобто як портфель просідає або зростає на два-два з половиною відсотка в день, наприклад, це вже п'ятсот, шістсот, сімсот доларів. Плюс-мінус це, ну, це вже реально велике значення. Ну, але, в принципі, портфель вже теж не маленький. Ну, але з другого боку теж маленький, ну, бо збираюся інвестувати, аж щоб він був вартий двісті п'ятдесят тисяч доларів. Добре, не про це сьогоднішнє відео. Подивіться, вартість портфелю збільшилася. За рахунок чого вона збільшилася? Ну, по-перше, так, зросли акції, ну це понятно, але хочу вам сказати, що зросли теж завдяки тому, що я його поповнив, і то на немаленьку суму. Я вам, я вам в минулому відеоролику розказував, що десь ближче до кінця місяця поповню свій рахунок на більшу суму грошей. Але хочу вам сказати, що та друга половина місяця настала сьогодні. І вже сьогодні до мене на брокерський рахунок прийшло сім тисяч злотих. Для тих людей, які, можливо, не розуміють, що це, скільки це, це, подивіться, поділіть сім тисяч на чотири сорок чотири, це десь приблизно тисяча шістсот доларів американських. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день, станом на третє березня, я вже поповнив свій брокерський рахунок на три тисячі шістсот сімдесят доларів, в принципі, немаленька сума. І вже чим раз тим ближче до свого плану, до своєї цілі на даний рік. На даний рік, до речі, ціль сорок вісім тисяч злотих або дванадцять тисяч доларів. Ну і завдяки тому, що поповнив брокерський рахунок аж на таку суму грошей, ну то вирішив, а чому би мені не прикупити ще акцій? Ну і так, подивившись на загальному ринок, що на ньому відбувається, я вирішив прикупити таку акцію такої компанії, як Lowe's Company. Нагадаю вам, вона в моєму інвестиційному портфелі вже була, я її тоді продавав, бо ліквідовував брокерський рахунок в Interactive Brokers. І зараз вам, в принципі, покажу, у мене тут все запи... Перепрошую, я сказав Interactive Brokers, то власне в DEGIRO. Ліквідовував там рахунок. Ну і тоді продавав всі акції, я вже його закрив на сьогоднішній день навіть. Ну то подивіться, я тоді дану компанію продав, бачимо, двадцять третього січня, одну акцію, у мене була лише одна акція, в ціні двісті майже п'ять доларів за штуку. До речі, купував я її тоді двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року. Це вже було, в принципі, трошки давно. Ну, продав за таку суму, а тепер вирішив відкупити, ну, бо вважаю, що це дуже хороша Компанія. І тут, подивіться, в мене є закладочка Interactive Brokers. Якщо прогортаю вниз, то покажу вам, що, власне, першого березня я купив п'ять акцій в ціні сто дев'яносто чотири долари за одну штуку. Курс ен бе пе там моєї валюти на мінус один був чотири сорок чотири. Комісія склала нуль тридцять п'ять долара. Ну там в моїй валюті скільки, і в сумі заінвестував в дану компанію чотири тисячі триста злотих. Ну там майже тисячу доларів по факту, там дев'ятсот сімдесят доларів. Ну і хочу вам сказати, для чого я її все-таки вирішив купити. По-перше, вирішив купити через те, що вважаю, що це реально хороша ростова компанія. Ну і зараз вам, в принципі, покажу. Подивіться, тут є такий сайт Stock Analysis, я його часто використовую, часто вам показую навіть, до речі. Ну і якщо перейду на закладку фінанси, до речі, я дуже швидко пройдуся по фінансах, бо думаю, що більшості з вас не є до кінця чомусь цікаво і всі пропускають даний момент. Ну то подивіться, виручка компанії з дві тисячі тринадцятого року по двадцять перший зросла майже вдвічі. Ну, непоганий ріст, як за десять років. Ну, але подивіться, net income, тобто чистий, е, грош, чистий дохід збільшився з двох і двох мільярдів доларів до восьми і чотирьох, тобто майже в чотири рази. Плюс, крім того, компанія прям дуже агресивна в плані роблення байбеків. Подивіться, з кожного року вона викуповує з ринку сім, шість, п'ять, остатньо взагалі вісім відсотків всіх акцій. Ну це прям дуже велике значення, дуже великий, велика кількість тих байбеків. За рахунок тих байбеків, подивіться, за останні десять років кількість акцій зменшилася майже вдвічі. Ну і тільки завдяки тому вартість акцій могла зрости вдвічі за останні десять років. Ну але хочу вам сказати, що акції зросли набагато більше, бо якщо ми вернемося до дві тисячі тринадцятого року і до сьогоднішнього дня, акції зросли аж на чотириста шістнадцять відсотків. Ну а тепер подивимося, що аналітики думають в майбутньому по даній компанії. Можемо побачити, що ріст виручки приблизно на два-три відсотки. Ну я це думаю, що досить таки низький ріст. Ну, але подивіться, і пі ес з тринадцяти і дев'яти доларів за цілий дві тисячі двадцять другий рік зросте аж до двадцяти трьох доларів на одну акцію. Це, в принципі, хороший ріст. Ну, і ми бачимо, що ріст з року в рік там плюс-мінус десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків. Ну, реально крутий ріст. Ну, завдяки тому росту, я думаю, що вартість акцій в майбутньому зросте. Ну і тому вирішив прикупити аж цілих п'ять акцій. Але хочу вам сказати, що це вже не буде повна поз-, це ще не буде повна позиція. Я думаю, збільшити кількість акцій десь до десяти відсотків в цілому своєму інвестиційному портфелі на сьогоднішній день.
Ну, а на, на, власне, на сьогоднішній день компанія займає лише чотири цілих дві десятих відсотка в ньому. Теж такий бонус, що дана компанія виплачує дивіденди. На одну акцію виплачує в рік чотири долари двадцять центів. В мене є п'ять акцій, тому отримую в рік приблизно двадцять один долар. Ну, але дивідендна дохідність є досить таки низька, там близько двох відсотків, так що нема, в принципі, що зважати на величину тих дивідендів. Ну, а на рахунку в мене лишилося ще п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят вісім злотих, що в доларах є на сьогоднішній курс три тисячі чотириста тринадцять доларів. До речі, вам зараз покажу, як це все виглядає в Interactive Brokers. Ну, бачите, тут п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят вісім злотих. Ну, а якщо перейду, наприклад, в портфель, перейду в звіт про гроші, ну, то можете побачити п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят вісім злотих плюс там нуль одинадцять долара. Теж я тут вже замітив, що збільшилася кількість дивідендів, тобто яких я отримую вже в найближчому майбутньому, тобто мій рахунок вже був приписаний на отримання тих дивідендів. Ну, а взагалі від початку року, то навіть не тільки на тому самому сайті Interactive Brokers, я вже отримав немаленьку таку суму, бо як в мене є тут така закладочка, як дивіденди Interactive Brokers. За дві тисячі двадцять третій рік я вже отримав п'ять разів дивіденди, там від компанії Allstate, Comcast, джей пі Morgan Chase, Medifast і компанія Intel. До речі, компанія Intel зменшила свої дивіденди і буду тепер отримувати прям дуже мало, але не збираюся дану компанію продавати, бо купив її приблизно на десять-п'ятнадцять років і думаю, що в майбутньому в даної компанії справи підуть краще. Ну і в сумі від початку року отримав тридцять три долари сімдесят центів. Невеликі, в принципі, гроші, але їх вже можна реінвестувати і купити якусь навіть одну акцію. Так що, в принципі, гроші вже працюють самі на себе. Якщо вам відео сподобалося, то ви вже знаєте, що робити, а тепер можете дивитися інші відеоролики на моєму каналі. Всім дякую і па-па!